Триває 836-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1210 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 8 червня окупаційні війська Росії втратили 517 290 військових, 7 843 танки, 15 105 бойових броньованих машин, 13 533 артилерійські системи, 1095 реактивних систем вогню, 834 засоби ППО, 357 літаків, 326 гелікоптерів, 10 945 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 2277 крилатих ракет, 28 кораблів, 18 484 одиниці автомобільної техніки та 2248 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.